Шість правил, які допоможуть пройти співбесіду у посольстві США на відмінно. Перше. Приходити завчасно за 10-20 хвилин, але в жодному разі не приходьте на годину-дві раніше і не муляйте очі офіцерам. Запізнюватись також не можна. Вас, звісно, приймуть після запізнення через якийсь час, але врахують те, що ви прийшли невчасно. Правило 2. Із собою не можна брати дуже багато речей і нагромаджувати свої плечі, руки і так далі, тому що на вході стоїть охорона і це все потрібно буде відставити. Правило 3. Зайве переживання або навпаки зухвала самовпевненість можуть відштовхнути доброзичливість офіцера і плюсиків вам не додадуть. Для дівчат правило четверте. Не робіть дуже яскравий вечірній макіяж, smoky eyes, червоні губи і кричащий манікюр. Не одягайте короткі спідниці та високі підбори. А також краще використати повсякденний простий одяг casual або офіційно-діловий стиль. Одяг має бути нейтральних кольорів. Правило п'яте. Відповідайте на питання щиро, доброзичливо і привітно. В жодному разі не грубіть. Шосте. Ваші відповіді мають збігатися із відповідями в особовій справі. Саме тому перед офіційною співбесідою ми в офісі або онлайн із кожним нашим клієнтом проводимо репетицію. Ми коригуємо та консультуємо вас особисто за 1-2 дні до співбесіди. Якщо ти хочеш отримати візу в США та мінімізувати ризики у відмові, обов'язково звертайся до нас в офіс. Ми допоможемо тобі в цьому. Індивідуально розглянемо кожен кейс, і навіть клієнт із слабким пакетом документів може отримати візу.